Минуло десятиліття. Відтоді, як двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Хізер Тіг була викрадена з ізольованого пляжу у Кентуккі. Протягом десятиліть після її зникнення мати Хізер, Сара Тіг, не припиняла спроб знайти доньку та притягнути винних до відповідальності, навіть якщо б це означало розпочати протистояння з поліцією штату Кентуккі. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватися. Особливо хочемо подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Теплого сонячного серпневого дня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року двадцятитрирічна Хізер Даніель Тіг вийшла з дому, щоб позасмагати на пляжі Ньюбург в окрузі Хендерсон, штат Кентуккі. За словами свідка, коли Хізер лежала на своєму синьо-білому шезлонгу, за дерев вибіг чоловік. Він схопив Хізер та потягнув до лісу. Ньюбург – це віддалений пляж, де не було людей. Чоловік на ім'я Тім Олтол спостерігав за Хізер у свій телескоп з будинку, який знаходився через річку Огайо в Ньюбурзі, штат Індіана, приблизно о дванадцятій сорок п'ять дня. Олтол стверджував, що був свідком всього викрадення. Олтол зателефонував до поліції і пояснив, що він знаходиться в Індіані, але став свідком викрадення дівчини на пляжі в Кентуккі. Він сказав поліції, що її речі все ще на пляжі. Чоловік описав Хізер та те, як її тягнув до лісу шатен з густою бородою, одягнений лише у джинси. Однак під час іншої розмови з поліцією Олтол вже стверджував, що на голові у чоловіка була перука і москітна сітка. Цей опис стане основною невідповідністю у цій справі. Коли слідчі з офісу шерифу у Кентуккі обшукували територію пляжу, вони пішли по слідах у лісі і знайшли червоний картатий купальник та рушник Хізер. Тим часом її мати Сара отримала терміновий дзвінок і поспішила на місце події. Побачивши, що пляж переповнений слідчими, вона миттєво запанікувала, розуміючи, що сталося щось жахливе. Лейтенант поліції показав їй верх купальника і запитав, чи він належав Хізер. До пошуків залучили кінологів, водолазів, велися пошуки в річці та з гелікоптеру.
Але це не дало жодних результатів. Навіть свідок Тім Уолтл розпочав власні пошуки разом з волонтерами з громади. Пізніше поліція виявила, що місцевий фермер, який знімав на відео вандалізм щодо посівів, зафіксував на плівку червоний Форд Бронко неподалік від місця викрадення Хізер. Виявилось, що червоний хетчбек Nissan тисяча дев'ятсот дев'яностого року випуску, який належав Хізер, був припаркований на схід уздовж Рівер Роуд, а червоний Форд Бронко був припаркований позаду, недалеко один від одного. Поліція швидко почала шукати жителя округу Хендерсон на ім'я Марвін Рей Діл. А все тому, що його автомобіль, червоний Форд Бронко, відповідав за описом тому, що, за словами фермера, був припаркований біля машини Хізер на пляжі. Під час звичайної зупинки правоохоронці виявили в машині Діла пару ножів, пару пістолетів, гумові рукавички, рулон клейкої стрічки, мотузку і волосся, схоже за кольором на волосся Хізер. На внутрішній стороні задніх дверей машини також були плями крові. Ще більш жахливим було те, що складений фоторобот, опублікований поліцією, дуже нагадував Діла. Слідчі прибули до помешкання Діла тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, щоб вручити ордер на арешт. Діл наказав дружині покинути будинок, а сам вистрілив собі в голову. Чоловік наклав на себе руки ще до того, як його почали допитувати. Ситуація, що склалась, розлютила маму Хізер Сару. Жінка поставила під сумнів офіційну версію подій, надану поліцією. Після самогубства була зроблена фотографія з місця злочину. Цікаво, що на фотографіях видно, що пістолет двадцять другого калібру лежить на тумбочці у ванній кімнаті. Після самогубства Діла прокурори зібрали докази проти Діла, щоб передати їх на розгляд великого журі. Дружину Діла викликали як свідка, але вона, посилаючись на п'яту поправку, відмовилася відповідати на будь-які питання щодо викрадення Хізер. Після смерті Діла здавалося, що справа вже закрита. Але чи так це було? Виявилось, що вже був ще один підозрюваний на ім'я Крістофер Джей Беллоу. Він також був мешканцем Хендерсона, штат Кентуккі. Наразі він відбуває покарання у в'язниці за ненавмисне вбивство у зв'язку зі смертю Кетрін Фетцер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Спочатку Беллоу наполягав на своїй невиновності у справі Хетцер, але його алібі виявилося фальшивим. Пізніше він зізнався, що застрелив Кетрін з пістолету калібру тридцять вісім міліметрів у своїй квартирі.
Він був засуджений до одинадцяти-вісімнадцяти років ув'язнення, але її тіло так і не було знайдено. Його також підозрюють у зникненнях та вбивствах кількох інших жінок, зокрема Шейлін Фаррелл, Мері Кушто і Крістіни Порко. Всі вони вважаються зниклими безвісти. Беллоу був у місті до зникнення Хезер, і він виїхав з Кентуккі невдовзі після зникнення Хезер. Того ж дня Діл наклав на себе руки. Цікаво, що Діл і Беллоу знали один одного з початкової школи. Незважаючи на те, що Діл розглядався слідчими як можливий викрадач, Беллоу був моторошно схожим на ескіз зловмисника. На фотороботі навіть помітна легка деформація рук і тулуба Беллоу. Але вище зазначеним особам ніколи не висувалося звинувачення у зв'язку з викраденням Хізер, і поліція не наблизилася до розгадки того, що сталося того дня. Сара ніколи не вірила в гіпотезу поліції Кентуккі, що Марті Діл несе відповідальність за зникнення Хізер. Вперше під час свого розслідування Сара з'ясувала, що Марті Діл був лисим і чисто поголеним, коли викрали Хізер. До викрадення Діл був ув'язненим у в'язниці округу Вебстер і був змушений поголити голову і бороду через спалах вошей у в'язниці, а тому точно не міг бути тим, кого описував свідок. Тім Уолтол описав чоловіка, який викрав Хізер, як сто вісімдесят три сантиметри на зріст та вагою дев'яносто п'ять - сто кілограмів. Діл був на десять сантиметрів нижчий і на двадцять кілограмів легший. Крім того, Сара здивувалася, як поліція Кентуккі могла створити підозрілий фоторобот із зображенням Діла, якщо Уолтол стверджував, що чоловік, який вийшов з лісу, був у перуці та москітній сітці. У Сари виникає занадто багато запитань. Вона вважає, що слідчі поліції відмовилися розповісти всім, що Діл був лисим, і цим свідомо ввели громадськість в оману, створивши фоторобот підозрюваного, використавши водійське посвідчення Діла, на якому він був зображений, коли у нього ще було довге волосся. Наразі існують різні теорії. Дехто вважає, що Хізер вбили з певною метою, через те, що вона знала щось або до чогось була причетна. Вона зустрічалася з хлопцем, який був на двадцять років старшим за неї, розповіла Сара в інтерв'ю газеті. Вона почала вживати наркотики і не знала, як з цього вийти, стверджує мати. Згідно з матеріалами Федерального бюро розслідувань, на заході Кентуккі в той час існувало наркоугруповання, яке займалося нелегальним розповсюдженням наркотиків, торгівлею, крадіжкою особистих даних і було пов'язане з корупцією в поліції. У матеріалах еф бе ер зазначено, що існує імовірність того, що зникнення Хізер пов'язане з наркотиками, проституцією і державною корупцією. У матеріалах еф бе ер також є посилання на захист свідків.
Сара вважає, що Хізер могла бути інформатором, оскільки в ніч перед зникненням вона зустрічалася з представником еф бе ер Джеймсом Гендріксом на човновому причалі о третій годині ночі. Про що йшлося на зустрічі, невідомо. Пізніше Гендрікс очолив місцеве відділення еф бе ер в Олбані, штат Нью-Йорк. У квітні дві тисячі двадцять першого року Гендрікс тихо пішов у відставку з посади відповідального спеціального агента. Після того, як офіс генерального інспектора дійшов висновку, що він сексуально домагався щонайменше восьми жінок, про що повідомило агентство Associated Press. Колеги називали його досвідченим хижаком. Чи було зникнення Хізер пов'язане з чимось або кимось, кого вона могла знати? Чи могла Хізер бути в програмі захисту свідків? Її мати хоче дізнатися про це будь-якою ціною. Що відомо нам про Хізер? Вона народилася двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року і виросла в Кентуккі. Вона була першою дитиною з трьох. Хізер була розумною дівчинкою і вже у два з половиною роки могла писати букви. Вона добре вчилася в школі, а в старших класах стала молодшою міс краси. У неї було багато друзів, вона була членом групи підтримки і відмінницею, а також брала активну участь у позакласних заходах, грала у баскетбол і займалася легкою атлетикою. Хізер планувала вступити до університету Західного Кентуккі і стати психологом. Вона хотіла робити щось, що допомагало б людям, сказав їй перший хлопець Мікі Блу. Десятирічні пошуки доньки забрали у Сари майже всі сили, які вона мала, щоб відстежити кожну можливу зачіпку. За допомогою свого адвоката Чіпа Адамса Сара подала до суду численні запити та клопотання відповідно до закону про свободу інформації. Вона зробила все можливе, щоб справа Хізер продовжувала жити. Сара живе і дихає цією справою, сказав Чіп Адамс. Я можу сказати вам, що поки вона не отримає відповіді про те, що сталося, Сара нікуди не піде. У листопаді дві тисячі двадцять другого року Сара запитала, чому предмети, знайдені на місці злочину, такі як рушник та трусики від купальника, так і не були відправлені на Д Н К-тест. Їй довелося подати петицію до поліції штату Кентуккі, щоб змусити їх виконати цю вимогу. Але результати досі не оприлюднені. Крім того, Сарі довелося звернутися до суду з клопотанням про те, щоб поліція штату Кентуккі дала їй послухати дзвінок Уолтера в дев'ять один один. Суддя зобов'язав поліцію штату передати докази і виплатити Сарі понад двадцять п'ять тисяч доларів судових витрат за умисне приховування доказів.
Сара вважає, що є ще один дзвінок в дев'ять один один, який поліція все ще повинна передати, що відображає дві версії історії та опису Уолтона. Але, за словами детектива поліції Кентуккі Вітакера, у дві тисячі вісімнадцятому році в записах є лише один дзвінок в дев'ять один один. Сара також прослухала запис розмови між співробітниками поліції Кентуккі та адвокатом Діла. Адвокат просив, щоб його відправили поговорити з Ділом до того, як його будинок оточили правоохоронці. У розмові між адвокатом та слідчими адвокат описав Діла як короткостриженого та чисто поголеного, що не відповідає офіційному опису, і попередив, що якщо Діла будуть затримувати вночі, це може призвести до того, що Діл заподіє собі шкоду. Адвокат не хотів, щоб ситуація загострювалася, і зробив усе можливе, щоб переконати детективів, що він повинен зайти першим і поговорити з Ділом. Офіс поліції Кентуккі відмовився від його допомоги, пішов вночі і в результаті Діл покінчив життя самогубством. Інформація, яку Сара отримала про розслідування справи Хізер, лише поставила ще більше запитань. Але ця відчайдушна мати присягається не здаватися. Незважаючи на роки душевного болю в пошуках доньки, Сара не втрачає надії. «Я вірю, що Бог готував мене до цих пошуків з самого мого народження», – сказала Сара. «Я твердо стою на своєму і вірю, що Хізер повернеться додому з дня на день». Поліція штату Кентуккі заявляє, що розслідування справи все ще триває. Друзі, дякуємо вам за увагу. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.